Він хотів з'єднати науку і поезію, розкрити закони часу і передбачити майбутнє, тому не був зрозумілий і затребуваний сучасниками. Читачі говорили, що в його віршах занадто багато чисел таблиці незрозумілих неологізмів. Більшість його вишукувань, не розшифровані і донині. Він був частиною Срібного століття і називав себе Велемиром. Його ім'я Віктор Володимирович Хлебніків. Він народився 28 жовтня 1885 року в селі Тунтово Астраханської губернії. Батько Володимир Олексійович учений орнітолог, згодом творець страханського заповідника, разом з родиною подорожував по Росії, досліджуючи її природу. Мати поета Катерина Миколаївна Вербицька походила із знатної петербурзької родини. Вона дала Віті чудову початкову освіту. Пізніше, навчаючись у гімназії, він тяготився її атмосферою, але учився добре. По-справжньому його зацікавили тільки математика і російська словесність. У 18 років Віктор поступив до Казанського університету на фізико-математичний факультет. Через п'ять місяців він був відрахований за невідвідуваність. До осені наступного року хлебніков відновився, але закінчити університет йому не вдалося. У 1911 році Віктора знову відрахували цього разу за несплату. На той час хлебніков уже серйозно захопився поезією. Він встиг опублікувати свою першу поему Спокуса грішника. Писати вірші він почав ще в останніх класах гімназії, один раз навіть послав рукопис Горькому. Не схвалював пристрасті хлебнікова до поезії його батько. Він вимагав, щоб син усерйоз зайнявся наукою. Чергова сварка на цьому ґрунті змусила Велимира в 1913 році залишити рідний будинок. Сімейний розрив гнітив поета. Він хотів зрозуміти, чому в них з батьком такі різні погляди на світ. Засівши за обчислення, хлебніков зробив відкриття, що в історії людства кожні 28 років відбувається зміна поколінь і зміна світу уявлень. Попередні покоління вже не може зрозуміти нове. Хлебніков простив батька, усвідомивши, що в їхній сварці винні закономірності часу, а не особисті амбіції. З тих пір наука, математика і астрономія міцно ввійшли у творчість поета. Через кілька років Велимир пережив розрив ще з однією близькою людиною. Дочка багатого архітектора Віра Лесневська, яку поет таємно кохав, обвінчалася з іншим. Хлебніков був для неї занадто дивним, щоб виходити за нього заміж. У 1914 році, коли Росія вступила у війну з Німеччиною, хлебнікова призвали до армії. Це викликало в нього нервовий зрив. Рідні змушені були помістити Віктора в лікарню для душевно хворих. Те ж саме відбулося у 1917 році, коли хлебнікова знову призвали. Знаходячись у клініці, він двічі хворів на тиф і страшно голодував. У листах додому просив надіслати папір, паліні та хліб з картоплею. Як не дивно, саме в ті чотири місяці, що він провів у московській лікарні, Хлєбніков написав кілька самих зрілих своїх творів. Саме там з'явилися поеми Гаршин, Ніч в Окопі, Лісоватуга та Ладомир. Однак тільки остання поема була надрукована при житті поета в 1920 році тиражем у 50 примірників. Хлебніков взагалі публікувався дуже мало. Одна з причин його крайня недбалість до своїх рукописів. Якщо річ написана, вважав Велимир, вона вже незаперечно існує. Дуже небагато близьких йому людей вважали Хлебнікова диваком. Той, хто проголосив себе королем поетів, у дійсності був надзвичайно соромливою і замкнутою людиною. Він говорив майже пошепки, що було дивно про його високому зрості і зовсім не вмів читати свої вірші. Пізніше Маяковський, найближчий друг Велимира, просив його написати вірша на папері і сам читав його аудиторії в повний голос. Після жовтневої революції, яку хлібніков беззастережно прийняв, він подорожує по Росії без грошей на дахах вагонів. Працює в різних газетах, усе більше захоплюється математикою і астрономією. Пише поему «Світові сторінки, де намагається представити світ у числових закономірностях. Перед смертною, так і незавершеною поему Хлєбнікова стали дошки долі. Це була остання праця поета-філософа, математика і шанувальника чисел. У грудні 1921 року, повернувшись з подорожі по Персії в Москву, тяжко хворим перською лихоманкою, він пише щоденнику. Люди моєї долі часто вмирають 37 років. Хлебніков разом з батьком їде в глухе село Санталово в Новгородській губернії, де він і помирає 28 червня 1922 року на 37-му році життя. 19-літнім юнаком хлебніков написав: Нехай на могильній плиті прочитають. Він створив слов'янську мову і геометрію чисел. Він знайшов щиру класифікацію наук і зв'язав час і простір. Нащадки зберегли пам'ять про Велимира Хлібнікова, назвавши одну з малих планет у поясі астероїдів у його честь ім'ям Велимир.